Вічного кохання вам! Там, де явір нахилився над водою, про кохання говорили ми з тобою. Довго-довго скрипка плакала і грала, вже й тобі зозуля долю накувала. Довго-довго скрипка плакала і грала, вже й тобі зозуля долю накувала. Всі на весіллі, на весіллі, на весіллі, хлюпнув келих я тобі п'янкого зілля. Хай не згасне ваша зірка, молодим хай буде гірко на весіллі, лиш на весіллі. І дві куми. Ой, як стало на селі добре жити, можна ферму на колгоспі розвалити, на горілочку весь шифер поміняти, і з кумою в теплій хаті загуляти. Нехай наші вороженьки та й сміються, що давно поля вже наші не оруться, що квітують не сади, а бур'яни, їм не знати, що то сіно для Мар'яни. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна. Очеретом наш ставок заростає, кум кобилу свою Зіну запрягає.
Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.
Всі!
Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.
Це вітання від Михайла Березуцького і його чарівної дружини Валюхи. Настя, яка приносить щастя, ваші оплески. Спасибо!